При проєктуванні кухні часто виникає питання з окремо стоячим холодильником. Яка відстань повинна бути справа чи зліва від холодильника? Бувають такі ситуації, коли ручка холодильника взагалі з торця. Тому тут суто для пальців треба оставити місце. Наприклад, цей холодильник, двері при відкриванні, вони виходять за габарит самого холодильника десь сантиметрів там на півтора. Цього холодильника десь сантиметрів на 2,5. Оцей холодильник взагалі не виходить за габарити холодильника, але в нього ручка з торця двері. Тому самі розумієте. Наприклад, side by side, там взагалі треш. Він виходить за межі холодильника сантиметрів на 4. З іншого боку та ж сама історія. Десь сантиметрів 4. Тобто всі холодильники по-різному відкриваються. Вони не предназначені стоять в ніші. Робимо висновки.